Министр обороны України зустрівся з представниками Конгресу США. Сторони обговорили ситуацію на сході нашої країни та перспективи оборонного співробітництва. Степан Полторак наголосив на важливості ухваленого напередодні американським сенатом акта на підтримку свободи в Україні. Також очільник Міноборони висловив сподівання, що президент Барак Обама вже невдовзі підпише цей документ.
9 грудня поточного року було оголошено режим тиші згідно з тими домовленостями, які були досягнуті в Мінську та роботи відповідних груп. Ми маємо на сьогоднішній день певний прогрес в цьому питанні. Якщо раніше за добу кількість обстрілів складала від 70 до 80, а 6 грудня кількість таких обстрілів склала 88, то на сьогоднішній день ми маємо в середньому за добу по 8, 10, в деяких випадках 12 обстрілів. Як ви пам'ятаєте, ми заявляли про те, що для нас найбільшою цінністю є людське життя. За 6 діб, крім однієї доби, ми не втратили ні одного військовослужбовця. На жаль, сьогодні вже здійснено 5 обстрілів, і в результаті одного із таких обстрілів в районі Донецького аеропорту був поранений військовослужбовець. Але він отримав не вогнепальне поранення, а опіки внаслідок возгорання, запалення відповідних матеріальних засобів. Так що можна констатувати те, що режим тиші підтримується, незважаючи на те, що протилежна сторона постійно провокує. Проводячи аналіз обстрілів в Генеральному штабі, ми бачимо, що кількість обстрілів з тяжкої зброї, я маю на увазі системи ГРАД, артилерійські системи, міномети, значно скоротилась. Ми маємо таких від 2 до 3 обстрілів, і то буквально за крайніх 2-3 дні. В основному це обстріли стрілецької зброї. Надіємося, що і в подальшому ми будемо підтримувати режим цієї тиші і не допустимо втрат особового складу. Виконання Мінської домовленості. Другим кроком повинно бути, коли ми впевнені в тому, що дійсно ми отримали режим повного припинення вогню, тоді другим кроком буде відвід тяжкої зброї на визначені рубежі, але мова не йде про відвід військових частин і підрозділів із займаних позицій і блокпостів.
Селище Піски поблизу самого Донецька. Воно і далі залишається під контролем українських силовиків. Вже 3 дні тут більш-менш відносно спокійно. Проте ще 3 дні тому тут були інтенсивні обстріли з реактивних систем залпового вогню та мінометів. Селище Піски поблизу Донецького аеропорту колись було елітним передмістям. Нині тут майже скрізь руїни. Піски та околиці утримують під контролем кілька українських підрозділів. До запровадження режиму тиші ДНРівські бойовики щедро поливали передмістя з мінометів та реактивної артилерії. Наші бійці знаходили укриття в підвалах та підземних гаражах. З початком так званого перемир'я в селищі спокійніше. Українські бійці отримали можливість хоч трохи відпочити.
Це передова позиція. Там вже далі вже супротивник знаходиться.
Ну, як він зараз себе поводить?
Метрів 300-400. Останні 3 доби, отже пішла четверта доба, коли вже, ну, повна затишшя відбувається.
Ага.
Просто, ну, тільки якісь поодинокі постріли з вогнепальної зброї, стрілецької. Нічого, так, ніяких дій не відбувається. Ні тактичних наступів, ну, ні обстрілів, нічого.
Проте тут кілька днів ішов сильний дощ, який перетворив дороги та вулиці на суцільну багнюку. Але набагато приємніше чути стукіт дощу по дахах вцілілих будівель, ніж вибухи мін і реактивних снарядів.
Якраз в день, коли вже було це перемир'я оголошене, там зранку ще продовжувався обстріл, загинуло декілька чоловік з 93-ї бригади. Взагалі вони зараз себе поводять дуже тихо, от всі 3 дні після перемир'я. Там у них далі починається укріпрайон, який значно потужніший за оці укріплення, які ви бачите тут і які ви можете взагалі побачити в Пісках у нас.
Настрій у бійців значно покращився, і біля деяких напівзруйнованих будинків, де мешкають солдати, навіть з'явилися новорічні ялинки. Також у гості сюди у Піски завітали волонтери, які привезли на передову різдвяні подарунки та різноманітні смаколики.
Привезли подарунки. Хочемо хлопцям зробити приємний сюрприз або подарунки, да, на свято Святого Миколая. Привезли, ой, так багато, <laughs> геть усе. Цукерки, печиво, хліб, сало, мед, варення, малину, калину, консерви, рибу, м'ясо.
Із забезпеченням частини підрозділів в зоні АТО ситуація значно покращилась. Проте на передньому краї все ж не вистачає вітамінів. Підприємці Дарницького району столиці привезли хлопцям цитрусові, а також інші продукти, яких немає у продовольчому пайку солдата: оселедці, квашену капусту, свіже сало, печиво і цукерки.
Курахова на 28-ю, благодаря Ане Гвоздяр и Саше Чубаю мы передали им теплые вещи, флиски. Также с нашей стороны мы передали им продукты питания. Сейчас мы выгружаемся в Тоненьком, в батальоне АУ. Перед этим выгрузились в Песках. Теперь будем продолжаем дальше по Тоненькому, поставка на другие батальоны.
Хоча зараз наші бійці перебувають далеко від рідної домівки, від своїх сімей, але завдяки таким невеликим сюрпризам, які передали сюди на фронт зовсім незнайомі люди, навіть на передовій хлопці почуватимуться на різдвяні і новорічні свята, немов у родинному колі. І для багатьох новорічне побажання звучатиме так: щоб закінчилась скоріше війна.
Відділ прикордонної служби «Щастя» теж з нещодавно утворених прикордонних підрозділів, стоїть на лінії розмежування з так званою ЛНР. Українських військових тут немало, сусідами прикордонників є батальйон «Золоті ворота» та підрозділи Збройних сил України. За словами прикордонників, обстріли тривають тут майже щодня. Взагалі, аби мати уявлення, що відбувається на околицях міста Щастя, достатньо переглянути новини будь-якого з українських телеканалів. Точка тут гаряча. Дуже частими є обстріли з важкої артилерії, градів та мінометів. Постійно чути стрільбу зі стрілецької зброї. На стратегічних автошляхах розташовані блокпости прикордонників, на яких здійснюється контроль за переміщенням осіб. Їх вносять в базу даних ГАРТ, перевіряють на предмет участі в сепаратизмі, протидіють контрабанді.
Здійснювали конвоювання колони, переміщалися в зону, де знаходились наші військовослужбовці. На одному з блокпостів ми зупинилися, пройшла інформація по лінії МВС про те, що ведуть двох коректувальників вогню сепаратистських озброєних людей. Ну, здійснили практичну допомогу при затриманні цих коректувальників вогню. Вони були, ну, замасковані під пасічників, знаходились на пасіки десь в районі державного кордону, звідти вели коректування вогню з території Російської Федерації.
Охраняем от незаконных формирований, следим за проездом людей, за перемещением транспортных средств, людей. Следим, чтобы не ввозили оружие, наркотики, взрывчатые вещества. Стараемся как-то контролировать этот процесс, чтобы он не распространялся на Украину и потихонечку вытеснять все эти негативные явления с Луганской области.
Со службой все нормально, все хорошо. Держимся, стоим. Куда нам идти? Дальше Харьков, все. Стоим, ребята, стоим. Привет.